Учасники студентської республіки, а це більше чотирьох сотень молодих людей, були сьогодні задіяні в фінальних іграх з волейболу, футболу та виборах президента, студентського мера міста Чернівці. Разом із фіналістами на спортивних майданчиках студентської республіки сьогодні день провели і наші кореспонденти.
Триденне перебування на території Сонячної долини більшість громадян Студентської республіки оцінила як змістовний відпочинок після затяжних сесій. Навіть спортивні змагання під пекучим сонцем не псували настрій студентству. Цьогоріч буковинські виші відправили в Сонячну долину за нагородами вісім команд футбольних та сім волейбольних. У фінал вийшли волейболістки Ч Н У та К Н Т У. Команди були різними за підготовкою. Результат фінальної гри говорив сам за себе – два нуль на користь волейболісток Ч Т І К Н Т У.
Ні, не було один в полі воїн. Ми всі були воїнами. Ну, ми старалися як могли. Просто самі всі бачили, що команда набагато сильніша, тому що це не повний основний состав команди К Н Т У.
Головне у грі не участь, а перемога, хізувалися своїми завоюваннями опоненти.
Ми брали участь у першості чемпіонаті України вищої ліги серед студентських команд. Приймали участь, приймали участь неодноразово в універсіадах, де посідали призові місця.
Тим часом вболівальниці та шанувальники футболу на іншому спортивному майданчику зустрічали своїх фаворитів. Футбол зібрав досить велику кількість шанувальників. Фіналісти викладались на штучному полі на всі сто. А оскільки більша частина студентів палить, то під пекучим сонцем бігати було нелегко. Рятувала спортсменів невеличка криничка біля стадіону. Гарячі моменти фінальної гри час від часу супроводжувалися бурхливими емоціями та не до кінця озвученими матами та дружньою підтримкою вболівальників. У футбольному турнірі фіналістами стали команди Ч Н У, К Н Т У та Б Д Ф У. Гра завершилась з рахунком два один і перемогою команди Чернівецького торгово-економічного інституту.
Дуже напружена боротьба була, дуже всі дуже впевнено йшли до перемоги. Команди були всі гідні, але так вийшло, що перемогли найкраще. Сьогодні найкраще це ми.
Переможцям доводилось, долаючи по три-чотири поєдинки в день під пекучим сонцем, крокувати до перемоги впродовж трьох днів. Організатори студентської республіки під пильним оком медиків ретельно відбирали найсильніших та найвиносливіших.
Ми вчора дуже прискіпливо ставилися навіть до реєстрації спортсменів, кожному перевіряли стан здоров'я, чи дійсно спортсмени зможуть виступати, тому що там, знаєте, зараз така, так, і така погода, і тиск великий, і все. Але, слава Богу, за два дні турніру в нас не сталося жодного інциденту.
Студентська республіка в Україні проводиться починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Регіональні етапи вже мають своїх шанувальників серед студентів, серед випускників вишів. Змістовне дозвілля студентів на закритій території, якого так намагались досягнути організатори, цьогоріч, здається, вдалося.
Ці три дня е, принесли, напевно, набагато багато вражень, якби е, для себе знайшов дуже багато нових знайомств, можна познайомитися, поспілкуватися, е, пісні перед вогнищем, спілкування з багатьма людьми, збираються студенти з різних навчальних закладів і Саме найголовніше те, що тут панує дружба і мир.
Переможці фінальних спортивних змагань представлятимуть Буковину на всеукраїнському етапі студентської республіки в Ялті. Туди ж відправиться і студентський президент, студентський мер міста Чернівці, якого молодь обиратиме сьогодні пізно ввечері. Галина Мармелюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.